Сьогодні в нашому закладі, Бросківському закладі загальної середньої освіти, відкривається клас безпеки. Це дуже необхідна річ в нашому сучасному житті. В ньому учнів будуть навчати правилам безпечної поведінки в навколишньому середовищі. Їм дадуть знання з правил пожежної безпеки, правил мінної безпеки, правил захисту цивільного у всіх його проявах. Також навчать е, алгоритму дії е, в незвичайних ситуаціях. Клас безпеки необхідний в школі. Ми будемо його використовувати як в освітньому процесі, так і у виховному процесі. Коли ми облаштовували клас безпеки, ми враховували рекомендації міністерства і будували його за зональним, за зональним принципом. У нас в класі відкрита зона пожежної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, також зона мінної безпеки та домедичної допомоги. Є дуже чудовий кабінет психологічного розвантаження. В школі є місце, де діти можуть в ігровій формі вивчати правила дорожнього руху, ігровий майданчик. Хочу сказати, що колектив школи доклав багато зусиль, щоб цей кабінет був яскравим, цікавим, інтерактивним. Він обладнаний дійсно інтерактивною дошкою. Ми можемо дітям показувати відеофільми, презентації з, саме з теми безпеки життєдіяльності. У нас є дітки, які вчаться за межами країни в такий важкий час. Ми їх долучаємо, вони теж присутні будуть на цих заняттях.
Сьогодні ми знаходимося у селі Броска, закладі загальної середньої освіти, де адміністрація школи, запросивши нас, представників патрульної поліції, ювенальної поліції, Ізмаїльського районного відділу поліції, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, відкриваємо клас безпеки для дітей, для нашого молодшого покоління. Бачимо високий рівень підготовки класу безпеки, зібрані всі наочні матеріали і розібрані по темам. В кабінеті виділені спеціальні зони. Зона сто один Державної служби з надзвичайних ситуацій, зона поліції сто два, представлені в частності в нашому стенді макет перехрестя, представлені роздаткові матеріали, представлені стенди з тим, як себе вести учням. Також представлений стенд швидкої медичної допомоги. Хочу подякувати адміністрації даного закладу за теплий прийом, за високий рівень організації даного закладу. Ну і, звісно ж, все це робиться для нашого молодшого покоління. Сьогодні ми могли спілкуватися з учнями четвертого класу, двох четвертих класів. І бачимо, що діти дійсно готові, відповідали на наші питання, досить такі складні питання, самі приймали участь. Ми зі свого боку розповіли про те, хто такі учасники дорожнього руху, для чого потрібні правила дорожнього руху, для чого потрібно їх дотримуватися. Також розповіли дітям про те, що треба носити світлоповертальні жилети, оскільки у нас в темну пору доби вимикають вуличне освітлення, і діти мають бути в темну пору помітні на дорозі. Крім того, дітям ще пояснюють свою специфіку роботи ювенальні поліцейські та представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дуже дякую даному закладу за, ще раз наголошую, теплий прийом, високу організацію. І ми і надалі будемо відкривати класи безпеки в інших загальноосвітніх закладах нашого району.
Зараз ми знаходимося в Бросківському закладі загальної середньої освіти. Разом з представниками Національної поліції ми провели єдиний урок з безпеки. Розповіли дітям про вогнегасники, які бувають пожежі, через що вони виникають, та про вибухонебезпечні предмети. Діти зрозуміли, як правильно звертатися до Національної поліції, до Державної служби надзвичайних ситуацій та до медичної допомоги, які є номери та як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Е, Я дізнався, що, е, безпе... е, що таке безпека і небезпека. Е, сього- Мені сподобалось сьогодні, е, що приїхали е, телебачення, приїхали поліцейські, пож- е, пожежники.
Е, Мені дуже сподобалося. Я сьогодні е, запам'я- запам'ятала, е, як позначаються знаки е, дорожнього руху, е, правила дорожнього руху. Е, І запам'ятала, що робити під час е, пожежі. Мені дуже сподобався клас безпеки. Мені сподобалась е, мінна зона, тому що я не знала нічого про міни. І с- сьогодні дізналася.